У Мелітополі побачив світ другий номер краєзнавчого журналу. Його засновником стала громадська організація «Спілка краєзнавців Мелітопольщини». На сто шістнадцяти сторінках розміщено двадцять чотири публікації про історію та природу нашого краю. Їх авторами стали наукові співробітники музею, журналісти, викладачі та краєзнавці з Мелітополя, Дніпропетровська, Москви і навіть з Німеччини. Тематика видань найрізноманітніша від доісторичних часів до наших днів.
Журнал розрахований на педагогів, учнів міських шкіл, студентів та всіх, хто любить наш край і прагне дізнатися про нього якнайбільше. На презентації видання були присутні усі, хто доклав руку до його створення. Другий номер містить публікації, які написали чотири наукових співробітника музею.
Это площадка, которую использовать могут все, кто увлекается историей родного края, как и учителя истории, так и студенты, учащиеся, которые изучают историю родного края.
Більша частина матеріалів присвячена історії нашого краю. Головний редактор журналу Семен Воловник серед двадцяти чотирьох публікацій виділив декілька дуже цікавих, які розповідають про невідомі факти історії Мелітопольського краю. Одна з них про нашого земляка Петра Щербину, який підіймав прапор перемоги над Рейхстагом, але на відміну від своїх товаришів не був за це нагороджений. А ще один факт, який описаний у другому номері журналу, взагалі знаходиться на рівні фантастики та міфів.
Эта статья – гипотеза о том, что когда-то в наших краях, возможно, жил гигантский змей. И мне, как биологу, было очень интересно это читать, хотя я читал поначалу с недоверием, а потом обнаружил в ней так много доказательств, что просто не знаешь, что и думать.
У другому номері журналу більше половини матеріалів написані новими авторами.
Одна из них рассказывает о наших земляках из села Терпение.
За словами Семена Воловника, ведеться активна робота з пошуку цікавих історій.
Журнал может написать любой человек, не обязательно обладающий литературным талантом или занимающийся многие годы краеведением. Любой, у которого есть что-то рассказать о прошлом, а это есть, наверное, в любой семье, о каких-то вещах, которые необычно хранятся в семье, о каких-то событиях, которые были с его близкими или с ним самим.
На сьогоднішній день триває робота над створенням третього номеру краєзнавчого журналу. У ньому буде висвітлено цінні факти історії Мелітопольщини. Одна з публікацій розповість про мешканців селища Терпіння, яких під час Другої світової війни вивезли до Німеччини, а вони навіть там організували підпільну групу.